Любі мої глядачі, відкиньте від себе всі негативні думки. Якщо вони виникають в вашій голові, переводьте їх на позитивне мислення, а також на вдячність. Бо, знаєте, саме вдячність робить наше життя щасливішим, здоровішим, морально, психологічно, наповненішим, коли ви вдячні за те, що ви маєте. Подумайте, що в вашому житті є таке, за що ви хочете бути вдячними і дякувати за це. І подивіться, як зміниться ваше життя. Ваших думок негативних в голові стане набагато менше, коли ви будете все приймати і дякувати. Дякувати людям, які поруч з вами, дякувати Господу Богу за те, що Він дає вам можливість дихати, ходити, відчувати, щось змінювати і творити в цьому своєму неповторному житті. Тому будьте вдячні і відкидайте все негативне та зайве, все, що вас тригерить, все, що збиває вас з ніг, не дає вам розвиватися, не дає вам спокійно і натхненно жити.